Важливо, бо ми йдемо за старим алгоритмом, тобто зібрали кошик бюджетний і потім його ділимо. А нема жодних пропозицій, як же цей кошик і за рахунок чого можна наповнити, тому що є сьогодні питання. От. А як ми будемо відновлювати після зими дорожню інфраструктуру? От сьогодні ж грошей не виділили на це, правда? Напевно, це все всіх цікавить питання. Далі, як ми будемо приймати участь в відновленні там інженерних мереж, в розвитку рекреації, в озелененні міста і так далі. Тому що це є дуже важлива складова для відпочивальника. От. І постає питання, я його часто задаю, на жаль, сьогодні відповіді немає, ніхто не хоче слухати. От. Ми можемо залучати кошти не тільки бюджету, але я вважаю, що нам треба залучати солідарно кошти, в тому числі і ті, які ми витрачаємо в місті. Тобто, якщо є можливість використовувати наші кошти як співфінансування або дофінансування, то це є дуже важливо. Не просто так виділяти на щось гроші, а мусить бути програма, яка передбачає дофінансування. І це є дуже важливо. Наступний чинник. Ми зараз говоримо дуже важливу ідеологічну складову і про питання охорони здоров'я. От я вам скажу, що скільки би ми грошей не вклали в охорону здоров'я міста чи в освіту, у нас не стане вона ні кращою, ні більш якісною, тому що сьогодні система працює так, що просто їх ті гроші проїдають. От. І набагато би було краще для міста сьогодні частину коштів, які ми виділяємо, в тому числі і на медицину, освоїти через спортивні майданчики для дітей, для молоді, щоб мали молоді люди, діти наші, де проводити свій час, займатися спортом і так далі. І це є профілактика від захворювань в тому числі. І це є набагато менші витрати, ніж потім ми вкладаємо гроші в нашу медицину. Те саме стосується освіти, дошкільної освіти, в тому числі наших садків. Завтра, до речі, у нас є чергова, я вважаю, дуже визначна подія. На кінець комунальне підприємство разом з управлінням житлово-комунального господарства вже дотиснуло Львівгаз, щоб вони включили нам газ в нову котельню для садочка «Сонечко». І це теж дозволить місту економити кошти, тобто значно менше витрачати на енергоносії. А саме основне, що цей заклад не буде залежний від мережі і від якихось там катаклізмів, які є. Сьогодні ми говоримо також про питання не тільки енергоощадливості, а й енергоефективності і енергетичної безпеки міста. Бо якщо ми продовжували би експлуатувати всі мережі, то сьогодні, я вам скажу, міський бюджет би не справився з тими видатками. От. І я вважаю, що абсолютно було правильно і вибрати оцю стратегію, яка сьогодні є. В перспективі 10 чи 20 років, можливо, ми її змінимо. От. Але на сьогоднішній день ми виходимо з тих нагальних потреб, які є в місті, і з тих наших можливостей, які є.
От. Що стосується бюджету на 2016 рік, то сьогодні ми б мали вже, панове депутати, з вами працювати над кошторисом міста і формувати основні, так би мовити, напрямки і бачення того, яким він буде в наступному році і на що ми будемо закладати кошти. Я є прихильником того, щоб все-таки міський бюджет був мотиваційний, і ми закладали кошти в те, що дає результат і ефект. Наприклад, я вам скажу, тут було багато зауважень від окремих депутатів, навіщо ми утеплюємо фасад міської ради. Це не є мій будинок приватний, це є громадський будинок, це є власність місцевих громадян і тих, які народяться, і тих, які є. Кожного місяця ми економимо в корпусах міської ради майже 30 тисяч гривень на опалення. За рахунок того, що ми відмовилися від централізованого, поставили оці конвектори енергоощадливі і утеплили фасад. На жаль, він утеплений частково є. Але я доводжу ті речі, наскільки ефективно можна витрачати кошти. Далі, ми говоримо про те, що ми облаштували котельні автономні в школах, в дитячих садках. Це теж є дуже значне, дуже значне зменшення витрат коштів громади, публічних грошей. І, власне, від цього є ефект. 3 роки тому, 4, ми побудували, панове, міську сцену, яка коштувала менше 200 тисяч гривень. До того монтаж сцени в місті обходився в рік, монтаж, демонтаж і так далі, 250 тисяч гривень. Помножте на 4 роки, маєте вже мільйон економії. Невже це треба доводити? Тому, власне, ми повинні з вами дуже розважливо ставитися до того, яким чином ми формуємо бюджет і формуємо витратну частину публічних коштів. Я на це наголошую. Але сьогодні стоїть питання фаховості тих людей, які приймають рішення. Дуже багато людей. Тут є випадкових у депутатах, я вам зразу скажу, просто випадкових. Дуже багато, яких взагалі не орієнтуються, хоча кілька разів є депутатами. Не орієнтуються в тому, що є бюджет, які його показники, а прийти тут покричати, о, на це вони мастаки. Тому ми маємо дуже-дуже зважливо до цього відноситися. Сьогодні не є час сваритися, сьогодні є час дискутувати і приймати ефективні рішення для міста і для громади. І люди самі визначать на виборах, за кого вони проголосують. Це їхнє право, це їхня воля. І не треба тут сильно перейматися. Чи будеш ти депутатом, чи не будеш, чи кимось іншим. Сьогодні кожен має працювати на тому місці, де він є, фахово працювати, незалежно від свого статусу. Кожна людина має себе сама поважати і любити. Тоді вона буде поважати інших, панове. І тоді буде лад в місті, в родині, в державі.
Я пропоную перенести, оскільки нема кворуму, засідання на четвер наступний. Є інші пропозиції? На четвер. Приймається, пане Ігоре? Приймаємо? На четвер. Добре.
Що ви думаєте, що депутати будуть?
Прошу.
Зараз не прийшли, то вони прийдуть.
Ну, чекайте.
Мається звернути до людей, щоб розказати, щоб їх змусили
Ну, є рішення, які треба приймати на сесії.
А ви їх виключіть з
Розумієте?
дати нам адреса їхні, ми під будинки підемо, де вони проживають і так
депутатства. Для чого вони, як вони не працюють?
Не підете, просто.
далі. Ні, та змусити, щоб люди знали, де він проживає, чому він не йде на сесію і не виконує свої обов'язки.
Слухайте, ну я тут.
А по-друге, виключіть їх з депутата. Для чого їх, як вони нічого не роблять?
Слухайте, не треба нічого робити з примусу. Треба все робити професійно.
Їх не треба.
Панове, ще раз хочу вас привітати всіх.